Гроші – це добре, гроші – це свобода. Гроші приносять мені щастя і радість. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Мої прибутки зростають з кожним днем. Я заробляю один мільйон доларів в день. У мене скільки грошей, то якщо захотів би, то все одно не зміг би їх всіх витратити. Гроші приходять до мене легко. Чим більше грошей я віддаю, тим більше грошей я отримую. Мої прибутки в сто раз перевищують мої витрати. Гроші до мене приходять з різних джерел, як з очікуваних, так і з неочікуваних. Я завжди радий грошам. Гроші до мене течуть річкою. Я витрачаю гроші із задоволенням. Я впускаю багатство в своє життя. Я магніт для грошей, а гроші – це магніт для мене. Гроші завжди працюють на мене. Я завжди відкритий для отримання грошей. Володіючи великими грошима, я себе почуваю комфортно і впевнено. Гроші до мене приходять веселими і дивними способами. Я знаходжусь в гармонії з великим потоком грошей. Гроші приносять мені удачу. Я дякую Всесвіту за всі гроші, які в мене є. Я обожнюю гроші, і вони мені відповідають взаємністю. Я дуже багатий чоловік. Великі потоки грошей течуть до мене регулярно. З кожною хвилиною я стаю все багатше й багатше. Я мільйонер. Я живу на полосі достатку і багатства. Я купаюсь в грошах. Я фінансово незалежний. Гроші для мене – це задоволення, а не робота. За допомогою грошей я творю добро. Я обираю світ багатства та грошей. Я отримую свої гроші творчим шляхом. Мої пасивні прибутки в сто раз перевищують мої витрати. Я приречений на багатство. Я мудро керую своїми грошима. Гроші дають мені реалізувати всі мої задумки. Я горжусь тим, що я багатий. Гроші допомагають мені стати хорошою людиною. Я привабливий для грошей. Я живу життя, наповнене подарунками, коханням та грошей. Багатство у мене в крові. Багатство наповнює мене силою та енергією. Гроші – це добре. Гроші – це свобода.